Стійкість – це не лише про психічне здоров'я, про здатність берегти і відновлювати його, коли ми стикаємося з стресами і випробуваннями. Стійкість – це про людяність. Стійкість – це про здатність бути вірним цінностям і берегти в собі світло, з якою б зовнішньою темрявою ми часом не стикалися. Стійкість – це справді про вміння бути людиною. А бути людиною – це бути вірним цінностям. І тому нам потрібно з нашими дітьми теж говорити про цінності, бо вони є джерелом нашої стійкості. Серед випробувань вони є наче тим компасом, який дозволяє нам пам'ятати, що є правдою, і діяти згідно і вірно цій правді. І нам може здаватися, що цінності – це щось таке складне філософське поняття, яке неможливо пояснити дітям, що, мовляв, от колись виростеш, зрозумієш, що таке цінності. Але насправді це не так. Цінності – це щось неймовірно просте. Це наче зірка, яка світить над нашим життям і вказує нам дорогу, і нагадує про те, що у ньому є найголовніше. І ми можемо сказати, що цінності – це про те, що означає бути людиною. І це про ті чесноти, якими ми окреслюємо здатність бути людиною, про вміння любити, бути в світлі, бути в правді, бути щедрими, бути вірними. Це про це. І наші діти не раз мріють про те, якими вони будуть чи ким вони будуть, коли вони виростуть. Їх не раз питають дорослі, ким ти хочеш бути, коли ти виростеш. І, як правило, вони говорять про те, яку професію вони вибирають. Але коли ми говоримо з дітьми про цінності, ми даємо їм дуже важливе послання, що ми хочемо і ми мріємо як батьки, щоб коли вони виросли, вони насамперед були людьми. І я приготував цитату Василя Стуса. Це його цитата з його листів з тюрми синові. І він пише синові, що сину, людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться, людина самонароджується. І чи це не є одне з найважливіших послань, яке ми хочемо дати нашим дітям, що людина в нас твориться, і ми хочемо, щоб вони росли, і в них творилася людина.
І тоді в іншому місці Василь Стус пише: «Бач, сину, я дуже хочу, аби ти виріс чесним, мужнім, мудрим чоловіком, бо людина буває тільки така». І тому, десь так, як писав Василь Стус синові, нам важливо, щоб наші діти почули від нас це послання, що, звісно, ми мріємо, щоб вони знайшли свою професію. І, звісно, ми маємо багато-багато мрій про їхнє майбутнє. Але щось одне з найголовніших речей в житті людини – це те, щоб ми справді були людьми. І це наша мрія для них. Але не тільки для них, це наша мрія теж для нас. І мені хочеться завершити іншою прекрасною цитатою, словами блаженнішого Любомира Гузара, який казав на старості літ, що він має в житті лише одну мрію – бути людиною.